Готуємо ніжний насипний пиріг з вишнями і сметанним кремом без духової шафи. Вітаю вас, друзі, на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я поділюся з вами рецептом смачнющого, ароматного насипного пирога з вишнями, зі сметанним кремом, і приготуємо ми його на плиті. Для приготування основи вам знадобляться ось такі простенькі інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, все детально знайдете в описі саме під цим відео внизу. Тобто духовка нам не потрібна, ми не залежимо від наявності світла. Для приготування пісочної основи в миску відправляємо манку, в мене вона цільнозернова, ось така дуже жовта. Борошно пшеничне цільнозернове, можна взяти тільки борошно. Далі підсолоджувач у мене стевія, сіль обов'язково для балансу смаку, розпушувач. І додамо ваніль. Можна замінити ваніліном, ванільним цукром, ванільною есенцією. У мене ось така стручкова ваніль. Половина стручка я додаю в основу, а половина додам у начинку. І вершкове масло кімнатної температури. Що робимо? Звісно, перетираємо все на масляно-борошняну крихту. Дуже легко, вона виходить ароматною. І ось така от розсипчаста, бачите? Все, основа готова. Тепер приймаємось до приготування начинки. Власне, що нам знадобиться, зараз є перед вами на екрані. Тож, знову можете поставити на паузу і готувати разом зі мною. Або, як завжди, шукайте все детально і основу, і начинку в описі під цим відео. Отже, в миску ми відправляємо яйця. В мене великі розміру С1. Далі сюди ж додаємо підсолоджувач, у мене стевія, можна замінити на таку ж саму кількість цукру. І сметана. В мене сьогодні 12%, можна взяти йогурт грецький. Кукурудзяний крохмаль також сюди. І половина стручка ванілі, що залишилось, я додаю, власне, сюди у сметанний крем. І все. За кілька секунд перемішуємо все до однорідної маси, начинка готова. Ось так. Бачите, якої консистенції вона має вийти? Ось така ріденька, саме те, що потрібно. Далі в мене консервовані вишні без кісточок, можна взяти свіжі і можна замінити на будь-які ягоди, заморожені або свіжі. З загальної кількості суміші для основи я беру 3 великих столових ложки. Відкладаємо, поки нам не знадобиться. Далі, я сьогодні буду готувати на плиті в такому от чавунному посуді. Це чавунна каструля, баняк, який я використовую для духової шафи і для плити. Далі беру шматок пергаментного паперу, мну його і мочу.
Мочу і гарно віджимаю у водичці звичайній, щоб пергамент став дуже-дуже еластичним. І ось так вистилаю, власне, всю каструлю. Далі, дивіться, всю кількість інгредієнтів ділю на три частини. Основу цю сипучу, 1/3 кладу на дно, далі 1/3 вишень і третю частину зверху поливку. І так повторюємо 3 рази. Сипуча основа, вишні і заливка. Ось так, бачите, дуже-дуже швидко. Діаметр посуду у мене 20 см. І ще раз, останній третій раз. Сипуча основа, залишки вишень і заливка. Нічого не утрамбовую, як бачите. Ось таким чином. Остання заливка. Тепер відкладаємо цей баняк поки в сторону. Беремо ті 3 столових ложки, що ми відібрали сипучої основи масляно-борошняної крихти, пересипаю на сковорідку і зараз підсмажу буквально 3-5 хвилин на середньому вогні до рум'яного кольору. Чому? Тому що пиріг ми будемо випікати лише з одного боку, ми його не перевертаємо, для того, щоб була рум'яна, така, був рум'яний верх. Бачите, все, крихта готова. Що робимо далі? Ось так засипаємо зверху топовий шар пирога, накриваємо обов'язково кришкою. За час приготування раза 3 зніміть кришку і витріть конденсат. І все, ставлю на маленький вогонь. Дивіться, в мене плита індукційна, всього 10 режимів. Я готую на четвертому 40 хвилин під кришкою. Четвертий режим або дуже-дуже малесенький вогник, щоб ледь жеврів. Все, через 40 хвилин пиріг готовий. Даю йому ось так постояти з відкритою кришкою в баняку і вистигнути, тому що він розвалиться, якщо ви гарячим його витягнете. Далі пиріг вистигнув, дивіться, дуже легко я його витягла і перекладаю, бачите, як він тримає форму, на тарілку. Зверху притрушую пудрою із підсолоджувача. За бажанням можна ягодами прикрасити, горішками. Ось така краса виходить. Бачите, просто.
Ну а зараз я розріжу ось цього от красеня і покажу, який він виходить всередині. Якби ви знали, наскільки він ароматний. Дуже просто готується. Подавати я його буду з кулькою ванільного морозива та шматочок теплого пирога. Їжа богів. Це дуже смачно і до того ж приготувала я його сьогодні у корисному варіанті, тому цей рецепт, як і багато інших, увійде в мою нову книгу корисних солодощів та випічки без цукру, яка скоро буде вже у наявності і називається вона «Солодка рівновага». Пропоную розрізати його, він ледь теплий, але для того, щоб подати його з морозивом, саме те, що має бути.
Так, я його відразу розрізаю на порційні шматочки. Звісно, для його споживання необхідно дати повністю йому остигнути, щоб крем сметанний стабілізувався, щоб нічого не розпадалося, але ж, що як хочеться. Якщо хочеться, то можна. Ось так. Він дуже ніжний. Тарілочку. Так. Ну що ж, дивіться на цього красеня. Ви це бачите? Чудово пропікся. Дивіться. Хочу сфокусувати. Дивіться, бачите? Навіть і не скажеш, що ми готували його на плиті. Всередині соковитий, з кремом, з вишнями, з кислинкою. Ну, а тепер моє улюблене. Ванільне морозиво. Ось так. Теплі пироги, пісочні, з ванільним морозивом або ж штрудель з кулькою морозива. Будь ласка, скуштуйте хоч раз. Скуштувавши хоч раз пиріг теплий, пісочний або штрудель з кулькою ванільного морозива, я вас запевняю, що ваше життя розділиться на до і після. Ось така от краса. Ну що ж, друзі, а тепер я хочу показати, як це все виглядає в розрізі і моя улюблена подача з кулькою ванільного морозива. Ось такі от пироги пісочні або ж штрудлі. Маєте скуштувати саме з морозивом. Пиріг ще теплий, морозиво починає танути. І це найкраще, що можна придумати взагалі. Смачно. Друзі, без образ, але я вже почала куштувати його. Дивіться, морозиво просто розтає. Гляньте, який він всередині. Дивіться. Це суцільна ніжність, а разом отак от з морозивком. Я не знаю, що може бути краще. Я не фанатка випічки, але це тут не встоїть ніхто. Це наскільки смачно.
Знаєте що? Ніхто навіть і не подумає, що ви готували оцей пиріг без духовки. Я б, наприклад, навіть не здогадалася, враховуючи те, що я маю немаленький досвід, м'яко кажучи, у приготуванні випічки. Дивіться. Разом з морозивом це просто щось. Пиріг виходить дуже ніжним, в міру солодким, ніжний такий шовковистий сметанний крем і разом з кислинкою вишні. Саме це і є райська насолода. Дивіться, який він. І нехай вам смакує. Навіть якщо немає світла, ми ж українці. Ми завжди знайдемо достойний вихід. Слава Україні!
Ну що ж, друзі, якщо мені вдалося вас дійсно приємно здивувати, напишіть теплий, щирий коментар під цим відео. Поставте вподобайку, обов'язково перешліть посилання друзям, рідним, близьким, тому що ці рецепти зараз дуже вже на часі. А також пишіть в коментарях, що ще хочете, щоб ми приготували з вами без духової шафи.
Ну а ми з вами продовжуємо рубрику приготування страв і в основному випічки на пательні. І, до речі, друзі, хто забув, нагадую, що у мене є ще одна книга рецептів, в якій налічується 80 найрізноманітніших рецептів, як до святкового, так і до повсякденного столу, які готуються дуже просто, швидко. Книга на 100 сторінок з цікавими і дієвими порадами, і смачними і простими рецептами, з розрахунком калорій, білків, жирів та вуглеводів, часу приготування, а також кількістю порцій. Хто хоче придбати, ось тут під відео я також залишу посилання, можете перейти і придбати цю книгу собі, а також у подарунок. Або ж можете знайти посилання у шапці профілю тут на моєму YouTube каналі. Книга називається «Готуємо без заморочок». І таки правда, що приготування з нею стане набагато простішим.